Всім привіт, ви на каналі Fish Braza, з вами Славутич. І я. Я не буду все показувати, мені лінь. Їдемо ми на рибалку на велосипедах. У мене теж крутий велосипед, як ви бачите. Ми, <laughs> ми, ми загубили черв'яки. Їдемо шукати черв'яки. Бо вчора ми знімали відео, яке не вийде, тому що там, там у нас нічого не вийшло, тому що Славутич обірвав свою вудку. І на тому місці ми забули свої черв'яки. Їдемо по черв'яки, коротше. Машина їде. Отут ми ловили того разу. Ну не тут, ми покажемо де.
Да. Тоді ми сіли, тому що там така фігня була. Я тоді одну покльовку Ярика була гарна, він її потеряв, і все. Потім була тише, і я беру вудку, і він закидав.
Да, отак і було. І потім ми пішли додому. Так, зараз ми покажемо, де сидів Ярик Би. Ярик. Оці повідомлення пікають, пікають, задовбали вже. Отут сидів Ярик Би.
Угу. І тут покльовка була посередині.
М. Да, покльовка була посередині. А там далі сиділи ми.
Там і одне місце, яке є.
<laughs> По факту. Уф.
Це оце.
От таке, друзі, місце. І тут ми десь забули черв'яки.
Я знайшов черв'яки.
Черв'яки. І ось що тут ми забули вчора черв'яки. Оп.
Туди черв'яки живі.
Перевіримо, чи живі.
Щоб живі були.
Ось таке місце. Все, ми йшли на локації. Пробуємо ловити окуня. Так, ми закидаємо черв'яка на течію. Тут дуже багато окуня, гарного окуня є. Почався дощ. Славутич в капюшоні. Я теж надіну капюшон. Ми закинули сюди горника. Чекаємо, коротше. Але дощ усилюється, сильний дощ, сильний дощ.
У Сагіра почала немного клювати.
Оп, бере, бере, бере. Сорвало.
Сорвалася, походу.
Там щось було, я чувствував.
Угу.
Але перші покльовки це вже хорошо. Відправляємо черв'яка і закидаємо назад.
От його закид. Коли він закидає тут.
Оп.
Опа, і.
Все. О, дощ перестав, кстати.
Да, дощ теж перестав.
Красота.
Воно тут закинуто. І ми
Славутича були покльовки. Зараз побачимо, можливо, ще будуть.
Сядем, сядем.
Сагір закидає опять, тільки вже на течение. Течение його гуляє, а я, э, Сахир думает, что это рыба клює.
Ого, як поплив.
Опять на течение идет. Походу за камень Сахир зацепился.
Ходить.
Не? Вот под камнем. Може, осінню ми тут будемо знімати на спінінг?
Ой. Давай, быстрее, быстрее. Де вона?
Ну там я побачив, ми понял, що там
Ондатра, ондатра. Слава йде показувати ондатру. О, я зараз на тарзанці покатаюся. І де ондатра? Я камінь бачу.
І тут мул, і тут там да, десь.
Поняв.
Не знаю, реально більше нас немного.
По факту.
Знаєш, як тут.
Все, я пішов кататися на тарзан.
Ми прийшли на нове місце, полом яку.
Ну як на нове? Ловим тепер на хліб, бо на черв'як не клює.
Да.
Трохи перемістилася від там, де ми сиділи. У нас вже є покльовки, в мене зараз клює теж.
Ой, як гарно в мене клює, бачите?
Угу. Настоящий короп.
Да. Так, клює тільки короп, але це шутка, якщо що.
Угу.
Славутич теж клює.
Ну, такие, как ку- теперь как карась.
Так.
Да и...
Ми на мілоні руками спіймали рака. Де він?
Вот.
Ось ой рак. Уф. Кидаємо його в відро.
Угу.
Так, все, ми збираємось додому. Вже збираємо вудки. Що у нас сьогодні по улову? У нас по улову рак! Такий непоганий розмір рак, друзі, бачите? Ну, ось моя ладоня. Дивіться, зараз покажу. Ось моя ладоня. Ну він з моєї ладоні плюс-мінус, бачите? А нормальний розмір рака. Складаємо вудки. Але рак ще досить маленький. То ми його випустимо в нашу балію. Скоро буде обзор на балію. Там є карасі, окуні, товстолоби, піскарі. Один карась помер, тому що там собака купається в тій балії. І вона його, коротше, вкусила. І там багато карасів поранених, але ми скоро перемістимо їх там, де не буде собаки. І буде дуже добре. Все, будемо прощатися. Всім пока. А ми збираємось і їдемо на своїх крутих велосипедах додому.